Економіки країн світу почали одужувати. Згідно останніх економічних показників, швидше за всіх з глобальної кризи виходить Китай. Липень показав рекордно високі об'єми виробництва. Уперше за півтора роки виробництво збільшилося у Великобританії. Виробничий індекс Сполучених Штатів збільшився з сорока п'яти відсотків у червні до майже сорока дев'яти у липні. Якщо індекс перетне позначку у п'ятдесят, це означатиме економічне зростання. Квартальний звіт Міністерства торгівлі США також, також показує позитивні зрушення. Утім, говорити про повне одужання поки що зарано, кажуть експерти. Тему продовжить Наталія Леонова.
Попри квартальний звіт Міністерства торгівлі, який свідчить про значне покращення економічної ситуації, чимало американців не певні, що найгірше позаду. Офіційні ж особи у своїх коментарях обережні.
Поки не повністю, але ми близькі.
We still have a ways to go before we hit bottom.
У нас попереду ще досить довга дорога до найнижчої позначки.
Такі похмурі прогнози можуть деяких здивувати, адже за новим квартальним звітом виробництво активізувалося, падіння економічного зростання значно уповільнилося, а минулого місяця було продано більше нерухомості, ніж за останні вісім років. Що ж непокоїть економістів? Ринок праці.
I'd be really surprised if we see any noticeable improvement in the unemployment rate before late next year, quite possibly into twenty eleven.
Я був би дуже здивований, якщо у нас буде покращення показників з безробіття до дві тисячі одинадцятого.
А для тих, хто нині живе з виплат по безробіттю, це погані новини. Адже вже до кінця цього року півтора мільйона непрацюючих втратять свої пільги.
Перше, що має зробити Конгрес, повернувшись з відпустки, це продовжити термін виплат по безробіттю, який витікає до кінця року, тим, для кого це основне джерело існування.
Втім, постає питання, з яких фондів надійдуть кошти на ці виплати. Бюджетна діра досягла такого розміру, що ключові посадовці в адміністрації не виключають можливості збільшення податків навіть для середнього класу.
Я думаю, країна повинна розуміти, що ми маємо робити те, що необхідно.
Багато чого може статися з часом. Ніколи не можна категорично щось стверджувати. Втім, президент завжди наголошував, він не буде втілювати у життя свої проекти, чи то реформу системи медичної опіки, чи то енергетичної галузі, за рахунок середнього класу. Цього він не допустить.
Під час президентської кампанії Обама обіцяв, що не підніме податків для дев'яноста п'яти відсотків американців. Виглядає, що дотриматися свого слова йому буде важко. Наталія Леонова, Голос Америки.